Привіт, друзі! Мене звуть Максим, і сьогодні ми зіграємо в Geometry Dash, і я всіх поздравляю з Новим роком Geometry Dash! Дивіться! Обнова яка крута, скажіть. Да. <clears throat> І зараз ми в Geometry Dash World. І подивіться на ці скіни. Ми приближаємося до 2.2. Ближче та ближче. А тепер дивіться. Це ще заблоковано. А тепер дивіться, що це. А це що? Вау, скажіть клас. Я сам в шокі. А тут? Ну, поки тут нічого, ну добра новина. Тут щось нове є. Дивіться, що це таке. Що це таке? Вау, друзі, я в шокі. Щоб це відкрити, треба 2000 діамантів? Ну, клас. А цей? Ладно. Подивіться. Вау! Стоп! Що? Пробачте, друзі. Я просто в шокі від обновлення. Тут це вже 2.2. Я всіх поздравляю з 2.2. Подивіться, нові речі. Якщо що, потрохи настає 2.2. Я всіх поздравляю. Подивіться. Oh my God. Оце що таке? Я всіх поздравляю. Якщо що, тепер нам не треба купляти, ну, не треба нам в гуглі, бо дивіться, настає 2.2. Я це бачив з першого відео, як пролітав отой дропер. Я думав, що це просто нічого, а це просто 2.2 настає. Всіх поздравляю. А подивіться, як тепер ми розбиваємося навіть тут. Дивіться. 3, 2, 1. Да! Зразу два включено. Клас! Ви бачили?
Зараз. Що? Я знімаю відео. Я всіх поздравляю, що настає 2.2 в ігри. Не жарко. Ага. Я всіх поздравляю. Я тут. Поставте лайк і підпишіться, хто любить Geometry Dash. Бо настало той день. Що дивіться, скоро все стане в 2.2. Як нам і обіцяли. Друзі, ви розумієте, що це означає? Відкрилось і це. Відкрилось два нових магазини. Мені навіть тяжко вже говорити від класності. А тут щось новеньке є. Як я поняв, нет. Тут нічого новенького немає. Но тут є телевізор. Це все дивує. Бо настає 2.2. Найкласніше це 2.2, бо подивіться, все і класніше, і класніше стає. Вау, бачите, тут новіше і новіше стає. Оце спочатку в 2.2. І так, зараз будемо дивитись, які нові левели з'явились. Тут 150-й попробуємо. Ну, тут. Вдруг тут уже щось з'явилось. З'явився 150. Так. Вау! Ви розумієте, що це 2.2 і додавались ще новенькі левели. Подивіться, настройки є, книжки. Стоп. Тут можна ще своє тепер строїти. Оце не можна. Ну, я в шокі, що 2.2 настає. Давайте я напишу 2.2.
Ні. Не получається. Ну, класно, скажіть. А тепер ми заходимо в звичайний. Ви зараз просто там шок будете бачити. Я вам обіцяю, це незвичайний день. Що тепер все 2.2 стає. Спочатку все було нормально, а тепер. Тепер от скільки різних кубів, от скільки різних самольотів. Ви вообще не в шокі чи що? Вау! Я в шокі. Тут новеньке щось взяв. Reddit. Зараз. Мене. Зараз. Зараз. Почекайте. О, Reddit. Ми відкриваємо. О, вау, який класний кубик, скажіть. <clears throat> Вау, це клас. А тепер дивіться, що тут є. The Tower. Давайте пройдемо Blast Progress. Може, так ми получимо ключик. Да, там треба ключик. Понятно. Зараз. Що за фігня? The Tower. Да-да. Хочу. О, можна зараз зайти? Ви в шокі? І це називається. Тут ще падаючі блоки? Розказували про трохи по-іншому. А нас весь все время обманювали. Ви поняли? Я в шокі. Я думав, що ніколи тут не настане 2.2, але. Що? Ну я добре проходжу. А! А! Трохи тяжко, скажіть.
Нет! Я знову маю це проходити. Оце. Ну скажіть клас! Це незвичайний день. Нет! Я тільки до сюди добрався. Як? Ну класно, скажіть. Це незвичайно. Я бачив, що там дрони, але не знав, що таке аж буде. 2.2 настає. Дивіться, що роблять розробники для нас. Уже такі левел підготовлюючі на 2.2. То в Локі Крафт. Фух. Тільки попробуйте сказати, що я це все маю заново проходити. Не треба мені ця реклама. Бо я в шокі! О, ні, мені знову проходить. Оце легко, це ще легше. Да, чекпоінт. Я щось відкрив наче. Ви бачили?
Мене обманули. О, вау! Хлопці і дівчатка, ви бачили, я пройшов цей level! І ви бачили, що я за це получив? І я ще шокіше, ніж ви просто. Ви розумієте? Я перший, хто побачив це. Вау! Ладно. Їжачки. Япон. Це дуже довгі вони. Нажмить. А, я поняв, це вже я бачив таке. Я поняв. Оце. Я таке вже бачив. Я думав, що це буде звичайний якийсь level, але подивіться на це. О, от він, о боже. Опана, дивимося рекламку. Нам капець. Я в шокі. Хлопці та дівчатка, ви взагалі це бачили? Підписуйтесь на мене, бо я швидко можу щось помічати. Да, і якщо ви любите мене, ну, то ви поняли.
Це що у нас? Бла-бла-бла, відзнання реклама. Нам ще 3 роки відкривати. Давай швидше. А уявіть, скоро і з'являться ці речі. Уявіть. Я в шокі. Я в шокі. Я не можу нормально сказати, бо я в шокі. Це що? Вау, тут різні речі. Ви вообще в шокі? Нащо тепер скачувати за гроші там або в гуглі там?